На дворі осінь пише свої вірші, і альма-матер закликає нас.
Викладачі тут наші друзі ліпші, які з нами завжди й повсякчас.
Що за призвання дивне, вчитель? Ну хто, скажіть, такий супергерой?
Хто сили завжди на усе залишить, хто друг і брат, що кличе за собою.
Викладачі, попри нещастя й втому, ви світло щастя вдень завжди несли.
Наставники, в житті важкому і крутому ви зберегли жагу і нам передали.
Ваш фах – то не проста робота, то наполегливість і сильний труд.
Не кожен зможе відчинити ворота, які ведуть усіх нас до наук.
Ви світло пізнання у темряві невдачі. Ви ті, хто у майбутнє нас веде.
Подяка вам, шановні викладачки і викладачі. Подяка вам за все.
Бажаємо наснаги і натхнення. Лише вперед йдіть, лише до мети.
Нехай ніколи ваші сили не слабіють, хай вогник педагогіки вперед веде. Ми любимо вас всіх за ваші вміння. Зі святом, освітяни! Дякуємо за все!